Погода цього четверга розіграється по-різному в кожному куточку України. Одні регіони насолоджуватимуться ясним небом, інші день проведуть з сильним і навіть місцями дуже сильним вітром, а також дощем. Погляньмо, де що очікувати 26 червня. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На Сумщині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з невеликими опадами. На сході, у Харківській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Донецькій області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Небо буде переважно затягнуте хмарами, місцями слабкий дощ. У Луганській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з опадами. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На Миколаївщині температура вдень буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується чисте небо без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода.
У Запорізькій області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Криму температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі – плюс 19. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На Івано-Франківщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, будемо вдячні за підтримку. Поставте лайк, підпишіться на канал і обов'язково поділіться цим відео з друзями. Ваша активність допомагає нам ставати ще кращими. У Чернівецькій області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі плюс 18. Очікується ясна погода. У Рівненській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде чистим. На Волині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясний день. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами.
У Черкаській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже чистим. У Дніпропетровській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось і все на сьогодні. Бажаємо вам лише приємних сюрпризів від погоди та яскравого настрою, незалежно від того, яким буде небо над головою. Тихого дня! До завтра!